Графіт. Тут дуже багато досвідчених виконавців, тут виконавець арбітр давати. І не було для цього передумов, так? Але, ну, ви самі чудово рішення у цій ситуації. Справедливе. Атакує Бандерштадт. Вовк. Вовк із м'ячем. Вовк, подивіться, залишається зі сферою ног. Вовк, удар по воротах! 1-0. Відзначається голом Андрій Грабовський. Дуже хороша комбінація. Я би тут навіть... Зараз момент. Захаров. На Кійчака. Кидає вперед. Момент який! Не здобуває балів у матчі. Перемоги інколи навіть. Навіть хвилини до завершення першого тайму, тільки щоб ви собі розуміли, скільки всього вже трапилося. Момент! Забиває Лещинський. Ось вам і Лещинського на поле. Недаремно кликали ви його, шановні друзі. І він забиває 1-1. Рахунок вже у цій зустрічі. Собко, Собко не заб... Собко, момент. Як же Чопко зараз не забиває. Є дуже і дуже потужною. Уважно дивимося за цим епізодом. Пробиває Юрій Грабовський. Шановні друзі, другий тайм протистояння. Бачимо у дрогобичан. Удар по ворота, момент, який... Собко. Із команди суперника. Собко забиває. Забиває Собко 2-1. Рахунок у зустрічі. Графіт виходить вперед вперше у цьому протистоянні. Нагадаємо, що першим забивав. Удар по воротам. Бутим. Передача хороша і удар. Футзальний день і до зустрічі. Почуємось.